Наполеглива праця та щоденне тренування неодмінно дають свої плоди. Аксіому доводять здобутки вихованців спортивного клубу «Тайпан Прилуки». Днями спортивний клуб «Тайпан Прилуки» у складі одинадцяти спортсменів відвідали відкритий чемпіонат Київської області з кікбоксингу ВАКО. Незважаючи на незначний досвід, юним прилучанам вдалося вибороти низку перемог та заявити про себе як про серйозних суперників.
Це були перші змагання обласного рівня в умовах війни. На змаганні було до трьохсот чоловік спортсменів з різних областей. Не скажу, що це було легко, треба було пройти процедури реєстрації, зважування, а ще дуже багато вимог від міліції, охорони З С У.
Противники були досить сильні, але попри це наші чемпіони показали гарний результат, за що отримали паспорти кікбоксерів України.
Ми змогли показати гарні результати у Київської області. Вихованці нашого клубу е, секції карате та кікбоксингу у складі одинадцяти спортсменів отримали паспорта кікбоксерів України. І в Прилуки ми привезли одну золоту медаль, дві срібних і три бронзових медалі.
За всі роки своєї тренерської діяльності я вперше побачив такий дружній командний дух у дітей і дисциплінованість. Це насправді була команда. Діти допомагали один одному, підтримували морально, так як батьків не пропускали і приходилось бути організованими.
Юний кікбоксер Денис переконався, що кожне тренування, кожні падіння і злети неодмінно варті перемоги.
Весової категорії противників попадалися раз. Складно.
А чому було складно?
Ну, попався такий с- противник, в нього хороша була розтяжка дуже.
Відтепер спортсмени мають можливість представляти наше місто на чемпіонаті України.
Всі учасники цього дійства були в захваті, а наш клуб отримав для нашого міста перемогу і перепустку на чемпіонат України, який заплановано відбутися в Хмельницькому десь у жовтні місяці.